Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот одягу трикотажного під кодом позиції 40110. Позиція іде міксована, модельки чоловічі, жіночі, всіх розмірів. Дана позиція трикотажного одягу включає в себе штани та кофти. Штани приблизно 15 кг в мішечку, кофти 10. Штанці і завужені донизу, і на манжету в достатній кількості, можуть траплятися фірмові моделі відомих брендів. Мінімальне замовлення один мішок вагою 25 кг. Ціна мішечка 3430 гривень. Будьте першими, хто встигне придбати хороший лот одягу трикотажного під кодом 40110. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні, цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Дивіться наші огляди, робіть замовлення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. У нас є чим вас дивувати та порадувати. Сьогодні будуть також цікаві різноманітні позиції осінньо-зимового сезону за вигідними цінами. Друзі, ставимо лайки, робимо репости. Зараз представлений перший мішечок трикотажного одягу під кодом 40110. Дана позиція включає в себе штани та кофти в пропорції приблизно 15 кг штанів, 10 кг кофт. Хто бажає придбати саме перший мішечок, що зараз транслюється, пишемо відразу особисте повідомлення Viber за номером, що вказаний у шапці профілю. Підписуємося на канал. Ціна мішка вагою 25 кг трикотажного одягу становить лише 3430 гривень. Дуже хороша позиція за вигідною ціною. І зараз представлений перший лот одягу трикотажного, код позиції 40110. Мінімальне замовлення один мішечок вагою 25 кг. Присутні всі розміри, різноманітний і модельний ряд, і кольорова гама. Під час огляду відзнято повністю мішечок від початку до кінця. Хто бажає придбати перший мішечок трикотажного одягу, ставимо лайчик, робимо скрін, пишемо особисте повідомлення Viber, вказавши лот 40110, мішок номер 1.
Підписуємося на канал, хто ще не підписаний. З вами зараз текстильна група Kawlatex. Ми реалізуємо сортований секонд-хенд оптом по позиціям. І зараз представлена позиція трикотажного одягу під кодом 40110. Дана позиція включає в себе штани та кофти в пропорції приблизно 15 кг штанів та 10 кг кофт. Хороші розміри. Штанці і завужені донизу, і на манжетах. Як бачите, цей мішечок переважно темнесенький, хороші ось такі розміри, навіть батальні трапляються. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, робимо замовлення. Так, ось зараз ідуть кофтинки. Це все, друзі, одна позиція. Як говорилося раніше, включаю одяг трикотажний і штанці, і кофти. Присутні всі розміри. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення Viber або зателефонувати. Кофти і на суцільних блискавках, без блискавок, з блискавками до середини, однотонні, з малюнками, принтом, надписами. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Ми щоденно знімаємо в прямих ефірах різноманітні, цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами. Чемпіон, фірмова кофтинка. Перший лот одягу трикотажного під кодом 40110 зараз представлений. Не втрачайте можливості придбати. Ціна мішечка 3400.